Всіх вітаю на своєму каналі. Є такий помічник, Вельгер, прес-підбирач. З ним трапилась халепа у мене. Розлетівся редуктор планетарний, полетів підшипник. Уже новий замовив в магазині КЛЕВЕРВУД. Цей магазин спеціалізується на запчастинах для пресів. У них в основному форштріти, джондіри, фамароли. На Вельгер, звісно, маловато запчастин, зато на остальні преса, в принципі, все є. Кому потрібно, може, яка запчастина, ссылочку оставлю під відео в описі. Заходьте, дивіться. Дивіться, які ціни на сьогоднішній день і так далі. Ну а ми тепер перейдемо до ремонту нашого редуктора. А що трапилося? Розлетівся підшипник. Значить, його маркировка ось, може кому буде треба. 6208. Взяв я СКФ фірму. Кажуть, непогана. Ціна на сьогоднішній день 240-250. Є, звісно, такі підшипники і за 50 гривень, але це скоріше пластилин. Встановлювати буду вже набагато легкіше, було все зняти. Може хто стикнеться з цим, давайте я трошки розповім. Я думаю, це комусь та пригодиться. Значить, ця обойма в мене залишилася тут в корпусі, це наружна. Взяв я, приварив отаку перемичку і з обратної сторони по цій перемичці вдарив і вискочило. З цим якось попроще було. Ну, перед цим тут стояло стопорне кільце. Кільце знімаєте і потім наварюєте. Може, у кого є молоток обратний. Ну, я так зробив. Бистріше получилося, бо молотка нема. Потім дуже багато часу пішло ось на оцю морквину і снять. Допоможи. І знять її з цього шестигранника. За багато років пиляка, грязюка, увесь бруд так закоксувало, як сваркою. Геть, взагалі не можна було не збити нічого. Тоже стоїть оце наружна, внутрішня обойма, і тут стопорне кільце. Кільце зняли, все це збили, цю обойму висить. Її витягнути нереально не туди, не сюди із преса, тому що тут всього отакий маленький отвір. А покуда не знімете морквинку, ви його не знімете, цей привід. Тут далі йде еластична муфта, прикручується. Демпферна чи еластична, правильно. В коментарях поправлять знатоки.
Логічно розсуждаєш, ну должно просто так надіватися і все. Дивишся, знайшов в інтернеті, як воно в розібраному стані знаходиться. Ну нема нічого, ця морквинка, тим більше окремо продається, отак вона, цільна. Прийшлось гріти, нагрів лампою, потім <laughs> водичкою і тормозухою, чим тільки не лили. Ну і все-таки прийшли з сином до одного виводу, що треба збивати. Ну і були праві. Воно просто збивається. Немає тут нічого стопорного, щоб воно на валу стопорилося, а тупо воно збивається. Як ви бачите, ще раз покажу зараз. Воно просто так одівається і все. Тепер, як буду збирати? Ось у нас редуктор. Цей, значить, а ну, розпакуй. Розпаковуй, розпаковуй, не спіши. О, наш підшипничок. А ну, знімай його. Да, ну. О, ай гарний, ай новенький. Ось такий закритого типа. І ще раз нагадаю, 6, 2, 0, 8. Или, як кажуть, 108, да? Ось приближу, отак може видно буде. Ну, повірте на слово, ось на упаковці краще. 6, 2, 0, 8. А такий підшипничок. Тепер, як збирається назад? Ставимо підшипника, набиваємо до посадочного місця, ось сюди. Потім ставимо стопорне кільце. Ставимо це все на місто сюди. І да, там ще отут було по заводу стояло дві регульовані шайби. Такі. Ну, щоб зазора відрегуляти між зуб'ями. Забиваємо його туди і стопорне кільце. Потім уже, получается, отсюда запускаємо наш вал. Просто його вставляємо, но на цей раз я його солідолом так намажу, <laughs> що якщо колись прийдеться, то <clears throat> було вже все гарно. Все, отак збираємо і прикручуємо сюди ось до основного нашого здорового редуктора. Ось ця наша муфточка еластична. Отакий ремонтик. Так, буду все збирати, бо люди ждуть і своє треба тюкувати. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба, до побачення, всього найкращого.